Мене звати Даша. Я лесбійка. Я спортсменка. Але я маю обрати щось одне. Професійний спорт – це те, у що я вклала вже більш ніж двадцять років свого життя. Віддала радісне дитинство та веселі роки студентства. Час із родиною та своє тіло. Це чоловічий спорт, тому від тебе очікують поразки, навіть психологічної. Адже ти жінка. А я стала тренеркою. Готую інших до перемог та перемагаю разом із ними. Але це не вся правда. Ще є щось дуже особисте. Свобода бути собою та щастя мати сім'ю. Кар'єра чи особисте життя? Що би з цього обрали ви? Я починала в компанії дворових пацанів. Тепер я їжджу по всьому світу і змагаюся за Україну. Я хочу робити це далі, спорт – це і є я. Але чим більш відомою я стаю, тим важче. Тому я навіть не думаю про те, щоб перестати брехати. Це може миттєво зламати все моє життя. Спорт – це і є мій світ. І я не хочу іншого. В мене вже давно нікого немає. Останні стосунки закінчилися п'ять років тому. Тепер тільки спорт і тренування. Іноді я ходжу на побачення з відомими чоловіками, щоб нас сфотографували і ми промайнули в чиїхось сторіс. Я показую ці фото мамі, щоб її заспокоїти. Але завжди чую питання, коли чекати на онуків. Я мовчу, бо поки не розумію, чи зможу народити взагалі. Адже дитина має народитися в любові. Я лесбійка. Я б хотіла відкритися. Завжди краще бути чесною. Це, мабуть, неймовірно, коли ти не вдаєш. Мені навіть важко уявити, що таке можливо, що люди так живуть. Але в мене є робота, яку я люблю. Я знаю, що якщо я відкриюся, турніри і збори для мене назавжди залишаться в минулому. Тим більше, мені ніколи не довірять тренувати дітей, а це те, що я б хотіла робити в майбутньому. Кажуть, головне – це бути собою. Я працюю вдвічі більше, щоб не думати про це.